Як привести свій психічний, психічно-емоціональний стан до ладу? Давайте подивимося, кому важливо зараз подивитися це відео. Людині, яка сама по собі дуже полюбляє бути в компаніях і легко проводити свій час. І зараз в житті цієї людини відбувається певна криза, криза, яка залежить від зовнішніх факторів, і тому це викликає такий нестабільний емоційний стан цієї людини, так? Якої сфери це стосується? Ну, звичайно, сфери наших почуттів. Так, давайте подивимося, як в цій ситуації привести себе до ладу. Що ви маєте зробити? Ви маєте, перш за все, зрозуміти, в чому істина. Тобто, все має бути по справедливості, а не просто на вашу користь. Можливо, ця ситуація склалась від того, що, верніше, не ситуація, ситуація ця зовнішня, від зовнішнього впливу. А ваш отакий стан, він може бути зумовлений тим, що ви думаєте, що це несправедливо, що ви цього не заслужили і тому подібне. І саме тому ви дуже страждаєте. Можливо, ви дуже емоційно це все сприймаєте і дуже пропускаєте все через себе. Так, ви дуже емоційно сприймаєте цю кризу. Так, що ви можете зробити, щоб урівноважити свій стан? Ну, по-перше, вам потрібно зробити вибір. Чи продовжувати себе накручувати, особливо вночі, особливо коли не відбувається ніяких подій. Так, ви маєте віднайти себе і свою психічну рівновагу. Ви маєте зробити це самі, з холодною головою. Тобто вам потрібен аналіз, логіка і розуміння того, що, можливо, потрібно прийняти той факт, що не все в житті завжди так, як вам хочеться. І що коли трохи гірше, це також норм. І це колись закінчиться. Бачите, ви самі себе накручуєте і доводите до цього.